Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це, відгадай? Вірно, це зима. Сьогодні, малята, ми з вами зобразимо зиму, але перед роботою, як завжди, ми розімнемо наші ручки. Усі дерева в інії, у білому, у синьому, ростуть дими над хатами, стовпами волохатими, гілки хитає вітерець. Снігур сніжок покльовує, а Морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Малята, за допомогою ватних дисків ми з вами зробимо сніжок та сніговика, а за допомогою ватних паличок та геометричних фігур зробимо будиночок. Потім ми фарбами домалюємо місяць, сніжок, капелюшок для нашого сніговичка, очі, ніс та ротик. Починаємо працювати.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима.
Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька, зима. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька, зима. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька, зима. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ось така зима у мене, малята, а я буду чекати ваших робіт. До побачення!